Лікарю, скажіть, будь ласка, що скажете за корвалтаб або сіднофарм? Дайте, будь ласка, відповідь. Хто вам сказав, що корвалтаб – це є кардіологічний препарат? Я взагалі скажу, що корвалтаб – це є зло. Тому що нічого доброго він не робить. При болю в серці, що ви зразу п'єте корвалтаб? А він, до речі, може замаскувати симптоми інфаркту, щоб ви це знали собі. Там міститься фенобарбітал, ізовалеріанова кислота, олія м'яти. Він чинить заспокійливий ефект, дещо снодійний, от і все, не більше, а на серце він ніякий вплив не чинить. А сіднофарм – це доказовий препарат. Діюча речовина молсидомін, який розширює коронарні судини і призначається зазвичай для профілактики нападів стенокардії, при стабільній стенокардії зазвичай. От і все. Друзі, напишіть в коментарях, хто з вас приймає корвалтаб і в нього дуже вірить, чи є люди, які приймають сіднофарм, і він є ефективним. Не забудьте на мене підписатись на мій інстаграм.